Опять скрипит потертое седло, и ветер холодит в былую рану. Чуєш, Ирочка, ти тут телефон оставляла на полу, дай я тобі ручку лизну. І я там бачив, я знаю, що ти у мене блогер-мільйонник, бо я не знаю, скільки це мільйон на самом деле. От якби у мене було мільйон котлет, я б хорошо понімав. Так от, я подивився в коментарях, там питали, чи я іще жив. Так я тобі скажу так, що подивись на мою спину красиву, я живее всех живых. И пусть я хромаю на одну ногу, даже на дві і даже на три. И пусть седы мої брови і усы, но я тобі так скажу, я живее всех живых, потому що вот тих бестолочей, їх же наставлять надо. Їх же надо якось контролировать, потому що вони безконтрольні у мене, вони підуть і все пожруть. От воно, диви, бач, заглядає бабушка в окошечке. Що вони без мене можуть? Ні хрена вони без мене не можуть. Поэтому я тут самый главный. І щоб не говорили люди, я іще в, в сідле. Так, піду.